Усім привіт, мої котики! Сьогодні ми продовжуємо грати гру Slime Rancher. Побігли. Може, десь хоча б фрукти поспіли вже. Тут не схоже. Ні, не схоже. Блін, мені потрібні ці фрукти. Ні, теж. А шкода, шкода. Мені здається, я провалю цей екзамен. Ще одне. Так. Курка, іди. Гуляй. Не вистачило мені. Але я там. Ти чого? Щось бачила. Оп. Блін. Я вважала вже в цей. Який ще ящичок би. Але, на жаль, ні. Ладно, побіжимо далі. Я сподіваюся на те, що ми встигнемо. Тому що будемо бігти. Це полуниця. Чому полуниця росте на дереві? Це дуже якось нелогічно. Тут треба мені знайти якийсь кришталик, типу, якийсь необикновенний. Так, ти не їж це, зрозуміло. Фрукти. Так. Угу, зрозуміло. Так, може десь тут є якийсь... Ні, мені потрібен, щоб з'їв, типу, оцей... Ні, це теж не він. Господи, допоможіть мені хто-небудь. Мені здається, я зараз заблукаю тут. Я ще й не розумію. Чому він став більше, але, типу, не дав кришталика? А він мені потрібен. А якщо його цей водичкою? Ні. Це так не працює. Мені здається, що ми не виконаємо це завдання. Ще один ключ потрібен, але мені потрібно щось інше.
О, лавовий котик! Котик лавовий! Він мені точно потрібен. А чому я не можу? У мене є хитрий план. Ну! А чому так не можна? Ну, прикольний же план був. Ну, давай, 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 оп. Так. Я сподіваюся, що я все роблю правильно. Тому що мені здається, щось чомусь. О, все. Мені здається, що все добре вже. Все. Все, все, все. Біжимо, біжимо, біжимо. У мене буде лавовий котик. Дуже милий лавовий котик. Але треба розібратися, що він їсть. Тому що поки що мені нічого не ясно, але може він буде десь написано, типу, в енциклопедії якійсь, яка є внутрі гри. О, нічого собі! В мене вже тут два такі котики. Поки що залишу його тут, але відкрию йому. Так. Де ти? Ти будеш жити тут, лавовий котик. Так, є. Блін, мені не вистачає. А він же. А ну, злазь звідтиля. Ти подивись на нього. Спробуємо дати йому ці фрукти. Ми не виконаємо, скоріш за все, але можемо спробувати дати йому цей фрукт. Може, він його буде їсти. Може, ти будеш морквинку? Ну, що з цього ти будеш їсти? Цей котик якийсь дуже Так, ладно. Позбираємо ці камінці. Так, що тут? Ти що тут робиш? Ти їжак, Сонік. Ти як звідтіля вийшов взагалі-то? Про тебе я ще пам'ятаю. Мене трішки монет не вистачає, але це таке. Так, все. Тепер мені точно вистачає, щоб прокачати трішки бар'єр йому.
Угу. Так, треба було сонячний щіп ставити, типу, для того, щоб вони не вмерли. Але в мене є лавовий котик, вже не дуже таки погано. 12 хвилин. Ну, спробуємо, але мені здається, що ми нічого не знайдемо. Так, ми зайдемо додому та й дізнаємось. Почта, це, звісно, дуже добре. Не знайшла. Слаймопедія. Слайм. О. Чомусь в мене немає цього слайму. Ладно. О, а вже в нас вже є цей гроші, можемо щось прокачати собі. Ну, не вистачає. Трішечки. Побіжимо. Біжим, біжим, біжим. Рожеві кришталики вже собрані. Та що таке? Це фосфорний котик якийсь? Дуже великий. Так. О, тепер нам точно вистачає на хоча б одну прокачку. Зроблю розширити. Тут нічого, тут нічого. Підійшла, блін, до цього слайму. Добре, підемо ще раз туди. Та й спробуємо, може, знайдемо щось, типу яйця чи щось таке, типу. Але треба кришталик знайти. Але мені здається, що ми його не знайдемо там. Ава. О, ні, здалось. А як звідсіля вийти? Як вийти? О. Тут, ну, дуже багато кристаликів. Я в шоці. О, це що таке? О, це нова чекпоінт, типу, наш. Що ми відкрили карту. В такому місці знаходиться. А звідкіля я прийшла? Хто мені підскаже? Бо я щось трішечки заблукала. Здається, звідсіля. Так, я тут вже була. А, ось. Схоже. Ні? Не те. Те. Так. Оп. Опа. Опа.
Так, тепер біжимо додому, тому що в нас вже і кришталики вже заповнили наш цих. Ну, вже ж рожеві закінчились вже місця. Але сірі дуже добрі ці кришталики. Та й дуже інтересно, типу, скільки стоїть оцей голубенький криштальчик. У, 50? Це дуже добрий улов. Так, практично 1000. Монеток в нас є. Це тичний блок і серце було б, але в нас немає вже кришталиків. Тепер нам вистачає. Так. Робимо ось так. Так, і знову. Не хочу я брати завдання, якщо чесно, поки що. Біжимо далі. Добре, що я прокачала виносливість, бо вона тепер більше хоча б. Тепер 150. Здоров'я вже ж мені теж було... Треба було взяти, як я взяла, типу. Але, типу, мене поки що ніхто ще не вбивав. Тому я навіть не знаю. Іть, іть. Пташки, іть. А що, якщо він їсть... Пташки вже немає. Ладно. Якщо цей... Блін, застрягла трішечки. Якщо цей слайм їсть курочок. Ну, може, треба знайти та й спробувати, типу, дати йому курку якусь. Я десь вже ж бачила курок. О! Якщо спробувати курок взяти, типу. Якщо що, залишиться, типу, на фермі. Нічого страшного. Ану, спробуємо дати йому. Може, він не якийсь травоядний, типу, хищник? Хижак? Ану, спробуємо цю бабаху. Курку будеш? Ні, ти не будеш. О, він їсть курок! Йоли-пали! Якщо б я знала б. Так, це дуже добре, що він їсть курок. Скільки? Ну, але в нього не така ж дуже сильна. Все, закинули. Тепер точно мені вистачає, щоб трішки Так, все. Ми вже тут. В мене все прокачано. Це дуже добре. Мені здається, треба брати тепер прокачувати наші вольєри. Дуже інтересно. Кормушка це дуже... Це дуже добре. Ладно, спробуємо. Що ти хочеш? А де я тобі це все... Де я тобі знайду таких котиків? Ти що, з глузду з'їхав? Можна далі? Ні, я не хочу, я не підписуюсь на це. Поки що не будемо брати завдання, поки ми не прокачаємо нашу ферму. Курка. Це мені тепер потрібно для того котика лавового. Ти знав, що він їсть курку. Так, а що у нас тут? Ми, типу, ніколи сюди не ходили? Тихо, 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 тихо. Зривайте, зробіть, що хочете. Але що тут? Ага. А тут, як завжди, треба ключ. Але в мене немає. Може, той кіт теж їсть курку? Треба перевірити. Спробувати, а вдруг, може, він їсть їх. Мені, типу, все одно треба буде кормити іншого котика. Ти, кіт. Так, йому треба курчат. Блін, наскільки йому треба їх і наскільки мені, типу, їх треба шукати. Але мені здається, тому коту не принципіально, яку курку їсти. А ну, спробуємо цип, цип, цип. Ні, цыплят він не їсть. Зрозуміло. Він їсть тільки великих кур. Тепер треба зібрати лавові камінці. Чому цей робить тут? Якщо він тут був. Це дуже інтересно, якщо чесно. Кормушка дуже цікава. Ага. Ось це було б добре взяти.
Тому що я не знаю, як він звідсіля виліз, але якось він виліз. О, я ж зібрала кришталики, треба їх віднести. Так, бамс. Бамс, бамс. Так, трішки заробила на сьогодні грошей.
Добре, котики, будемо закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночки. З вами була Makima. Всім пока-пока!